Доброго ранку, шановні телеглядачі! Це рубрика «Хендмейд» і я Іра Сисак. Сьогодні разом з творчою майстернею досвітки ми робитимемо подарункову коробку у вигляді шматочка торта. В цьому нам допоможе майстриня Аня. Вітаю тебе, Аню!
Доброго ранку, Іра.
Розкажи, будь ласка, що ми будемо робити і що нам для цього потрібно.
Нам буде потрібно картон бежевого кольору. Тут вже є відмальована заготовка, потім квітка, яку ми будемо робити з тканини, стрічка і таке мереживо. Для квітки ми використовуємо підручні засоби. Це, наприклад, була кофтина з бабусиної шафи. Вот. Тканина повинна бути не натуральною, а має бути, щоб склад тканини був більш хімічний, для того, щоб вона потім гарно могла обпалитися, бо натуральна тканина буде просто горіти. Кому тяжко нарізати буде листочки для квітки, то може зробити собі зразочки любої довільної форми. Чи це буде троянда, чи це буде звичайна проста квітка.
Скільки пелюсток повинно бути?
Чим більше, тим вона буде пишніше виглядати. Має бути 5 великих і потім десь 5-7 менших. Так, пелюсток краще зробити трішки більше, бо коли ми будемо їх обпалювати, вони будуть приймати різну форму. І вже коли в процесі склеювання, дивимося, яка з них краще, яка більше підходить нам. Далі ми будемо обпалювати пелюсточки, для того, щоб вони і не торочилися, і приймали правильну форму, ставали таку схожу на квітку. Обпалюємо її на свічці. Проводиш отак, о, і вона так закручується.
Угу.
Чим пишніша квітка виходить, тим вона потім краще буде виглядати. Форма листків є довільною. Тут уже, як то кажуть, вогонь бере свою справу, тому не обов'язково мати і зразочки, бо все рівно по зразочку тканина вже зморщиться від вогню, вже собі як її поведе. Основа коробки у нас є світлою, тому ми беремо ось залишки картону, вирізаємо такий кружок. От, і ми на нього будемо клеїти пелюсточки.
Угу. Пелюстки.
Починаємо клеїти з найбільших. Складаємо велику пелюсточку ось так майже вдвоє, для того, щоб вона мала таку об'ємну форму. І тримаємо, закріпили її. Тепер мастимо клеєм і кладемо ось сюди. І так беремо 5 листочків.
Ми загнули всі краї. Тепер краї треба розрівняти, для того, щоб вона тримала гарну форму свою. Так, тепер будемо склеювати. Спершу ми заклеїмо тут задню частинку. Ось так її склеїмо.
Угу.
І потім буде наша основа.
Давай я тобі допоможу.
Коли склеїмо тут ззаді, треба врахувати, щоб воно так рівненько стояло, бо якщо він у нас буде перекошений, він тоді не закриється. Тому ми закрили коробочку нашу, потім ми наносимо клей і потім будемо заклеювати. Але врахувати також, щоб не приклеїти кришку. Оця кришечка, яка буде відкриватися, щоб ми її не приклеїли.
Угу. Приклеїмо першу стрічку до мережева.
Так. Ні, спершу ми клеїмо мереживо.
Спершу мережево.
Так. Це у нас буде посередині. Наносимо клей так само частинками посередині. Якщо тяжко так на око дати посередині, можна промалювати, провести собі лінію. От. Так, відклали. І посередині дуже трішечки наносимо клею, щоб він не просочився крізь мереживо. І легесенько проводимо. Всі би тортики так швидко пеклись.
Так, це точно.
Мереживо може бути різного кольору, форми, і тому вже можна підбирати собі. Тут у нас є серединка, тому ми наносимо на серединку так само частинами. Стрічку ми приклеїли. І тепер клеїмо квітку нашу. Ось така квітка, яка буде так от пасувати до цього тортика. Так ніби ми її зробили з крему. Ось сюди. Декор коробки може бути різний. От у нас була з такою квіткою, вже готова, з ленти. От, це є з квіткою, яку ми зробили. Ще можемо вам запропонувати ось таку синьою квіточкою. І так ми їх можемо поскладати як у вигляді тортика.
Угу. Якщо вам подобається ось така подарункова коробочка у формі кусочка торта, то завітайте у творчу майстерню досвітки, що по вулиці Довгій, 61 у місті Івано-Франківську, і тому, хто буде першим, ми її подаруємо. І ми будемо дуже раді, якщо ви зробите фото з нашим подарунком та виставите його у соціальній мережі на нашій сторінці. Тож поспішайте, до завтра! Вдалого вам дня!